Два райони нашої області сьогодні потрапили під удари російських військ. Нікопольський район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. По Сенельніковському району є прильот чотирьох ракет. По Нікопольському району ворог бив зградів. По місту Нікополь агресор випустив 20 реактивних снарядів зградів, поцілили по промисловому підприємству. Є серйозні руйнування. Через обстріл в одному з цехів сталася пожежа. Рятувальники її загасили. Також зруйнований склад, пошкоджені склади з готовою продукцією, цехи, адміністративні приміщення, водові та електромережі. Ніхто з людей не постраждав. Були випущені 20 снарядів зградів, і по Марганівській громаді людей не зачепило. У Покровській громаді агресор влучив у підприємства енергетичної інфраструктури. На щастя, всі люди цілі ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі чотирма ракетами С-300. Об'єкт зруйнований. Всі деталі наразі з'ясовуються. Також цієї ночі наші військові збили над областю російську крилату ракету. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили. На місці утворилась воронка. Чотири. Метри та глибиною 2 метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено два приватних житлових будинки. Ніхто з людей не постраждав.